Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: числа 21, 40, утворення двоцифрових чисел з десятків та одиниць, творча робота над задачею. Відкрийте у підручнику сторінку 90. Номер 1. Яке число утворилося? Давайте поглянемо на малюнок. Два десятки – це 20 і 7. Разом буде 27. Два десятки і 7 одиниць або 27. Давайте запишемо це число як каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошит в клітинку. Пишемо рядочок числа 27. Зупиніть відео і напишіть. Номер 2. Скільки паличок на кожному малюнку? Прочитай і запам'ятай, як ці числа записують цифрами. На першому малюнку 2 десятки і 3 одиниці. Разом буде 23. На другому малюнку 3 десятки і 9 одиниць. Разом буде 39. Запишіть ці числа у зошит. Зупиніть відео. Завдання 3. Поклади на парті 2 десятки паличок і ще 4 палички. Назви число, яке утворилося. Два десятки – це 20 і 4 одиниці. Разом 24. Номер 4. Скільки олівців на малюнку? Запиши це число. Давайте поглянемо. 3 десятки та іще 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 десятки і 6 одиниць. Разом 36. Запишіть це число самостійно. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Номер 5. Розв'яжи задачу. У перегонах брало участь троє білих і семеро гнідих коней. Скільки коней брало участь у перегонах? Постав інше запитання до задачі. Розв'яжи задачу із цим запитанням. У першому випадку у задачі питання «скільки?». Вона буде розв'язуватися дією додавання. У другому випадку поставте питання «наскільки більше» або «наскільки менше» і розв'яжіть цю задачу. Довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 20. Номер 1. Обведи на кожному малюнку вказану кількість паличок. На першому малюнку 35. У вас уже обведено 3 десятки і 5 одиниць. Треба навести лише пунктирну лінію. На другому малюнку 29. 2 десятки і 9 одиниць. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Обводимо. 2 десятки і 9 одиниць. 29. 31. Тобто 3 десятки і 1 одиниця.
Три десятки, одна одиниця. 31. 17. Це один десяток та 7 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Номер 2. У вазі 6 тюльпанів, а ірисів на 3 квітки менше. Скільки ірисів у вазі? Обведи вираз, за допомогою якого можна розв'язати задачу. Давайте поглянемо на 3 квітки менше. Такі задачі розв'язуються дією віднімання, тому треба обвести останній вираз. 6 відняти 3. І виходить 3 іриси у вазі. Номер 3. Порівняй. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Завдання 4. Розділи п'ятикутник відрізком на трикутник і шестикутник. Ось нам даний п'ятикутник. Його треба розділити на трикутник і шестикутник. Для цього треба провести ось такий відрізок. І ми отримали маленький трикутник та шестикутник. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кутів. Покладіть у скриньку всі знання, які ви отримали на сьогоднішньому уроці. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці математики.